Днями останній райцентр Вінницької області з тих, що приймають участь у проєкті «Відкритий бюджет», місто Козятин, прийняв на сесії нову редакцію бюджетного регламенту. Такий документ в Козятині був, але він був декларативним, без конкретних інструментів громадської участі. Тому, коли представники проєкту запропонували оновлений варіант, більш конкретний і демократичний, козятинські депутати одноголосно схвалили його.
З 11 вересня в онлайн режимі буде або міська рада сама звітувати, або, так як запропонувала голова казначейства державного, цю функцію буде виконувати саме казначейство, яке буде інформувати громадян по всіх бюджетах, про їх виконання, про рух коштів. Я думаю, і тут в нагоді стане і наш бюджетний регламент. Він теж направлений на те, щоб якомога менше перепон було у людей для отримання повної інформації.
Нагадаємо, що бюджетні регламенти на Вінниччині раніше були прийняті в Літині, Бару, Хмільнику та Барською районною радою.
Маємо надію, що громадськість долучиться до формування вже бюджету 2016 року, і було би принаймні приємно нам зрозуміти, що громадські організації, вірніше люди міста, які активні, вони би об'єднувалися в якісь громадські організації. І тоді було б простіше тим же самим громадським організаціям контролювати цю владу, контролювати виконання бюджету, контролювати надходження бюджету.
Зараз пасуть задніх у відкритості бюджетних процесів лише Вінницька міська і обласна ради. Проте громадські активісти впевнені, що прозорість у використанні бюджетних грошей не та тема, на якій місцева влада буде довго гальмувати. І правила спілкування в бюджетній сфері між владою і громадянами все ж таки будуть прийняті і у Вінниці найближчим часом. Юлія Грига, Анатолій Тобілко, Громадська студія «Вінниччина».